Я буду тебя сегодня здесь мешать.
Да.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на поєдинок першого туру нового сезону. А в рамках турніру Street Football Challenge Kyiv учора, власне, стартував зимовий сезон. І сьогодні, от в рамках недільного ігрового дня, нас із вами чекає продовження. І до вашої уваги протистояння за участю колективів Атлетіко Київ та Стимул. І давайте відразу переходити до знайомства зі складами команд. Отож, номінальні господарі Атлетіко Київ у жовто-чорно-білих кольорах. І склад команди виглядає наступним чином на сьогоднішній матч. Отож, номер 35 Андрій Голубєв, 27-й Денис Гриценко, 23-й Олег Дмитрюк, 44-й Костянтин Дорошенко, 21-й Олександр Котляр, 12-й Роман Новаков, 18-й Денис Пономаренко, 71-й Ярослав Притула, 9-й Денис Шнуренко та 25-й Ілля Якимов. Склад команди «Стимул». У нас тим часом неправильне виконання ауту з боку Атлетіко, і м'яч переходить до номінальних гостей. Отож, в воротах перший номер Єгор Кунда, польові футболісти 12-й Юрій Вихрестюк, 15-й Микола Кошак, 17-й Володимир Маслов, 9-й Михайло Мишолов, 10-й Юрій Павлик, 11-й Юрій Пантілієв, 30-й Євгеній Пишняк та 14-й Владислав Сивобородько. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, і давайте вже безпосередньо до гри переходити. У нас поки що без якихось таких явних гольових моментів у цьому протистоянні. Розіграно стандарт, але невдало роблять це футболісти Атлетіко.
Перехоплення відбувається і є можливість в Атлетіко для проведення контратаки. Підсумку вдається заробити хоча б стандарт номінальним господарям. А власне кажучи, обидві команди представляють саме дивізіон Challenge. І це перший поєдинок нового зимового сезону. А в рамках цього дивізіону вчора декілька матчів відбулося, але це були поєдинки дивізіону Бронз. Про ті результати ми ще з вами обов'язково поговоримо за нагоди. Ну а тим часом свою позиційну атаку розпочинає команда у помаранчевих кольорах. Втрачає м'яч на своїй половині поля Пишняк. Момент в Атлетіко, але не доходить справа до удару. Аут виконуватимуть номінальні господарі у центрі поля. Високо намагаються пресингувати гравці у помаранчевих кольорах. І їм вдається відібрати м'яч. Зробив це Михайло Мишелов, але тим не менш випускає він м'яч за бокову лінію. Кутовий буде біля володінь Ярослава Притули. Швидко розіграли цей стандарт гравці Стимула. І, власне, відбувається удар. Удар з-за меж штрафного майданчика, удар зовсім неточний від представників номінальних гостей. Отож, власне, що стосується цього першого туру, а в рамках дивізіону Challenge, то сьогодні три матчі відбудеться у цій лізі. Окрім звітного протистояння Атлетіко та Стимула, також зійдуться Флекс та Сейнтс. Ці команди розпочнуть свій поєдинок орієнтовно о 12:15. І Фавбет зіграє проти Фенікса. Цей матч дещо пізніше, о 14:05 розпочинається.
Помиляється у цій ситуації при передачі Маслова, але він же і підхопив м'яч. Аут буде на користь Стимула. А зараз перехоплення і момент в Атлетіко, можна відкривати рахунок, і роблять це номінальні господарі. Після власного ж перехоплення у центрі поля вдається Денису Пономаренку вийти на побачення із голкіпером. І от, власне, 1-0 на користь Атлетіко на сьомій хвилині. Рахунок у нашому матчі стає відкритим. От начебто нічого не віщувало біди, а зараз можна зрівнювати рахунок. Маслов пробивав, але удар було заблоковано. Так от, банальна помилка на рівному місці призвела до пропущеного м'яча у Стимула. І зараз поглянемо, що зможуть запропонувати своєму супернику у позиційних атаках гравці у помаранчевих кольорах. Маслов у центр віддав. Не проходить передача у розріз у виконанні Юрія Вихрестюка. Але Вихрестюк встигає повернутися. Так, а тут уже у нас дещо так спалахують емоції трішечки. Пономаренко та Вихрестюк у цій ситуації не порозумілися. Розігрують аут футболісти Атлетіко. Перехоплення у центрі відбувається від команди у помаранчевих кольорах. Маслов назад повертає. Вихрестюк. Пас не проходить у напрямку форварда. І зараз відповідь від Атлетіко. Непогана така можливість, перспективна принаймні, але м'яч опиняється у руках у голкіпера Стимула, у Єгора Кунди. Новаков. Помиляється на своїй половині поля Атлетіко. Маслов. У центр скидка, удар по воротах. От нарешті перший такий по-справжньому небезпечний момент. А в нас тим часом порушення правил. Так, і знову арбітру доводиться спілкуватися із учасниками цього двобою. Перше порушення правил було зафіксовано з боку Стимула.
Там на Ярике спалили воротаря.
Так, підказує арбітр, що два фоли уже у Стимула. Одне порушення правил залишається у пасиві Атлетіко. В принципі, порушень правил як таких не дуже багато у цій зустрічі, але час від часу у нас так спалахують пристрасті і доводиться арбітру втручатися у перебіг подій на полі, спілкуватися із футболістами. А тим часом кутовий розігрує Маслов, передача на Вихрестюка. Стіночка тут за участю двох футболістів Стимула не проходить, але доволі швидко вдається підхопити м'яч на чужій половині поля. Щоправда, так же і швидко його втрачають представники Стимула.
Два фола ничем, не гол поменяют или фолы. Понял? Два фола у этих и гол пропустили.
А ось, власне, і другий фол у пасиві Атлетіко. Ще одне порушення правил. Ось, власне, в останні кілька хвилин почастішали у нас фоли. Три порушення правил у Атлетіко. Жовту картку отримує Маслов. І, власне, хто ще? Здається, дев'ятий номер отримує попередження у складі Атлетіко. А Денис Шнуренко, судячи з усього, це був.
3-3. А, 4-3. Отож, 4 фоли в Атлетіко і 3 у Стимула. Нарешті таки нам вдалося розібратися із порушеннями правил. А грати то ще доволі багато часу, майже 8 хвилин у першому таймі, тобто начебто досить коректно у нас проходила боротьба. Але от з плином часу в першому таймі обидві команди, передусім Атлетіко, наближаються до такої небезпечної позначки, яка може призвести до призначення 10-метрового удару. Перехоплення на чужій половині поля, і не вдається все ж таки завдати удару футболісту Атлетіко Олегу Дмитрюку. Маслов. Знову неточна передача. М'яч у ногах у футболістів Атлетіко. І зараз невдала передача у напрямку 15-го номера. Гриценко проходить таки свого суперника. Гриценко підключає Котляра, і Котляр пробиває. Капітан Атлетіко. Але в підсумку неточний удар. Аут буде для Стимула.
Перехоплення у цій ситуації. Котляр. Котляр не пробиває, віддає на правий фланг і простріл на дальню стійку, де відкривався Гриценко. А ось, власне, і другий забитий м'яч. Не без помилки голкіпера, так. Так, тайм-аут бере Стимул після цього пропущеного м'яча 2-0 на користь Атлетіко. Відзначається голом Олександр Котляр. А натомість результативну передачу записує на свій рахунок 15-й номер у складі номінальних господарів. Зараз хвилиночка паузи, після чого повернемося до цього поєдинку. Заключні 5 хвилин у цьому протистоянні, начебто доволі рівна гра у першому таймі протистояння Атлетіко та Стимула, але от, власне, вже номінальні господарі в два м'ячі починають вести у рахунку. Фактично два голи після помилок суперника було забито. У першому епізоді це була обрізка у центрі поля, після чого Денис Пономаренко вийшов на побачення з голкіпером, переграв його і відправив м'яч уже фактично у порожні ворота. Ну а далі вже не без допомоги самого воротаря Єгора Кунди відбувся наступний гол, наступне взяття воріт, яке записав на свій рахунок Олександр Котляр. Так, і зараз Стимулу потрібно щось вигадувати попереду, оскільки особливих то моментів на регулярній основі номінальні гості не створюють біля володінь Ярослава Притули. Лише одного разу, я так пригадую, що Притула так серйозно вступав у гру. І, звісно, команді для того, щоб розраховувати на щось серйозне у цьому матчі, потрібно все-таки забивати хоча б один гол до перерви, скорочувати своє відставання в рахунку. Ну, а тим часом кутовий розігрують саме футболісти Атлетіко. М'яч доходить до Притули. А Притула спокійно випускає за межі поля.
Притула вкидає на партнера. Пономаренко. Гриценко. М'яч відскочив до Шнуренка. Пономаренко. Зараз ще один небезпечний момент і немає завершення у цієї атаки. В принципі, міг і сам пробивати Новаков, але вирішив прострілити на дальню стійку, куди вбігав Шнуренко. Але дещо засильною виявилася ця передача від 12-го номера Атлетіко.
То, что мир не было, я знаю. То дежурина пульта не знаю, то как
Стандарт тим часом на користь Стимула. І відбувається удар, але Притула зумів перевести м'яч за межі поля. Приблизно 2 хвилини ще залишається командам відіграти у першому таймі. Розігрують кутовий гравці у помаранчевих кольорах. Пономаренко вигризає м'яч, але все ж таки не зумів він виконати передачу на Шнуренка. Денис Шнуренко паралельним курсом підтримував цю контратаку. Новаков. Чи то удар, чи то передача виходить у Новакова. Юрій Павлик. І, власне, ще один аут буде на своїй половині поля для Стимула. Уже зовсім скоро у нас розпочнеться остання хвилина чистого часу у першому таймі. Пономаренко закриває м'яч корпусом. Так, і, власне, четвертий фол у нашому протистоянні з боку Стимула, 4-4 за фолами. І відновлюється наша гра. Котляр.
Атлетіко в атаці. Але перехоплення відбувається, є можливість для контрнаступу. Прорив правим флангом, передача у центр. І який же невдалий пас віддає у цій ситуації футболіст Стимула Юрій Вихрестюк. Наскільки ж перспективною була ця контратака і настільки ж невдалим виходить цей пас у виконанні 12-го номера. А зараз іще один момент. Гриценко. Гриценко віддає передачу і встигає таки голкіпер Єгор Кунда. Кунда рятує свою команду. І зараз чи не остання атака могла би виникнути, але Вихрестюк не зумів пройти Котляра. Триває боротьба. Вихрестюк підводиться саме вчасно і от, власне, і лунає такий свисток на перерву. Ну що ж, 2-0. Такий підсумок першого тайму. Відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другу половину зустрічі.
Розпочинається другий тайм у поєдинку першого туру нового зимового сезону Street Football Challenge Kyiv у дивізіоні Challenge. Відбувається протистояння Атлетіко та Стимула. І наразі у нас рахунок 2-0 на користь Атлетіко. Двічі вдалося скористатися помилками суперника номінальним господарям, і за рахунок цього досить впевнено наразі команда у жовто-чорних кольорах веде у рахунку. Денис Пономаренко та Олександр Котляр відзначилися забитими м'ячами. Ну а Стимул все-таки в атаці не продемонстрував до перерви чогось такого екстраординарного. Лічену кількість разів Притула вступав у гру голкіпер Атлетіко. Ну і в підсумку рахунок, в принципі, напевно, варто називати закономірним по грі. Таким, що цілком відображає перебіг подій на полі у першому таймі, але попереду ще фактично цілий другий тайм. І, звісно, що ситуація може змінитися. Перевага в два м'ячі для міні-футболу – це не такий гандикап, за якого вже можна говорити завчасно про перемогу тієї чи іншої команди. Ну а зараз не вдається все-таки вирватися на оперативний простір Юрію Пантелеєву. Окрім того, в першому таймі ще дві жовті картки було показано. Денис Шнуренко у складі Атлетіко та Володимир Маслов у складі Стимула отримали по попередженню. Там була сутичка абсолютно не в ігровому епізоді. І декілька разів, насправді, от конфлікт спалахував на полі під час першого тайму, але ми прекрасно розуміємо, що це емоції, без яких футбол уже не був би тією грою, яку так люблять мільйони людей по всьому світу.